Валентина Турчин. Шлях на нічну зміну. Безлиста тополя щосили гойдалася, ніби торкаючись обважнілих сірих хмар. Дощ ущух, але вологою було напоєне все довкола. Стася перебирала ногами поміж калюжами, розбризкуючи воду на вимоклі пожовклі трави довкола тротуару. Завивання вітру переросло в гучне гудіння, яке змінювалося свистом і гуркотом. Стася часто ходила цією стежкою на нічну зміну і назад, та тепер відчувала якусь тривогу. Вона не взяла парасолі, хоч знала, якщо візьмеш, дощу не буде, а ні, вимокнеш до нитки. Стася була не з лякливих, але якесь легке тремтіння пройшлося тілом. Здалося, що тополя торкається своїм гіллям. Стася вирішила не оглядатися і не спинятися. Прискорила ходу і рахувала кроки, щоб відволіктися. А раптом оте ж гілля чи яка інша сила схопила її за волосся. По шиї потекло щось тепле, і то не були краплі дощу. Кров? Вона поранена? Над головою пролетіла якась хмара, немов зовсім близько, наче торкається голови, й гострі пазурі шкребонули за плече. Тепер уже Стася точно відчула біль і побачила, як кров тече кількома цівками у долоню. На думки й сльози часу не було. Швидким кроком долала шлях до роботи, розуміючи, що ще не близько. Та хмара знову наблизилася, скуйовдила волосся і показала свої яскраво білі зуби. З рота, якщо його можна було вималювати на хмарі, теж стікала кров. Це її кров, Стасина чи тієї жахливої хмари? Сіре створіння змінювало свої форми та образи, і що більше стікало крові по його гострим зубам, то червонішим ставало воно, мов вбирало ту рідину. Стася почала діставати з торбини серветки, щоб втерти кров, бо вже почало нудити від неї. Але дужий вітер рвонув її за руку, і торбина полетіла кудись поміж деревами, у сіру вологу далечінь. Стася тепер справді не стрималася, і на очі насунулися потоки сліз. Тільки тепер вона помітила, що боса, босоніжки, певне, згубила, коли зайшла у в'язку багнюку, щоб скоротити шлях. На ногах теж була кров. Пальці побилися об каміння, чи це чудовисько покусало й тут. Перед очима стояли криваві зуби, які клацали і то наближалися, то віддалялися. Враз все напівпрозоре стало зовсім чорним, і відчулося, що на обличчі та на волоссі якась липка зелена слизь і кров.
Де вона? Що це? На плечах Стася відчула гострі пазурі, чи то були ті ж біляво-криваві зуби. Отже, її голова в пащі того бридкого створіння? Зараз воно відкусить голову, її безголове тіло стече потоками густої липкої крові і впаде отут, посеред поля в багнюку. Це чудовисько зжує голову, і ніхто ніколи не розпізнає, чиє це тіло. Вона згниє поміж бруду, всохнеться в цю дорогу, й по ній будуть їздити трактори, обробляючи поля. Стало шкода самої себе. Чи такої долі хотіла? Чи думала, що сьогодні після рясної зливи, прямуючи звичною стежкою до роботи на нічну зміну, стане жертвою якогось жахіття хмари? Та слизь, чи то слина, чи то кров, чи то її сльози, воно цівками почало брязкотіть об щоки, забило очі й вуха. Стася помолилася, попрощалася з мамою, коханим, який зараз був невідомо де, бо працював далекобійником, і здалася. Якщо має вона померти отак гидко й бридко, значить, так заслужила. Така її доля. Враз перед очима знову стало видно, наскільки це можливо для цієї пори дня. Хмара розвіялася, а її зуби залишилися на рівні очей. Стася провела долоною по очах, щоб краще бачити. Слизь склеїв пальці, і стало ще гірше бачити. Вона нагнулася, вмочила руку в калюжу і вмилася. Потім ще раз, ще раз. Вода в калюжі стала криваво-зеленою, але вітер уже вщух за той час, коли вона була в пащі. Зуби почали клацати, віддаляючись, небо розвиднялося. Вдалині Стася побачила свій склад. До нього було якась сотня кроків, але одночасно так далеко. Ноги вже не несли. Вона мала йти. Хоч кудись. Торбини не було, але, на щастя, запасні ключі від квартири були в її сусідки. Вона розвернулася і пішла додому. Навряд чи зможе сьогодні бути корисною на роботі. Ще має кілька відгулів. Сусідка не спитала ні слова, хоч дуже уважно розглядала. Просто тицнула ключ. Стася стояла під дощем, сама не знала скільки, але змогла вийти тільки тоді, коли вода, яка стікала з її тіла, стала безбарвною. Вона проплакала півночі, а тоді потяглася до мами на протилежний бік містечка просити вибачення.
Уже з півроку, як вони не розмовляють. Якось так вийшло. Спалахнули, посперечалися. Мама обійняла. Відразу стало тепло, затишно. У неї й залишилася, шукаючи нову роботу і намагаючись зрозуміти, чому у її життя увірвалося те бридке створіння.